Зараз буде
М'яч на середину.
Біжіть двоє. Та не четверо, біжіть на одного.
Так, Влад, де ти граєш, з якого краю, Влад? Влад! Влад, з якого ти краю граєш? То чого ти сюди побіг? Сань, ти з якого краю граєш? Влад, водиш м'яч.
Ставимо м'яч на лінію. Вибиваємо від воріт.
Саш, Саш, ти в нападі. Влад, вибивай ти. Саша,
Вань, ти можеш теж ближче йти сюди.
Молодець. Тільки не так далеко, не так далеко.
Саша, бери!
Забрав, забрав, забрав.
Забрав, забрав, що стоїш, танцюєш біля нього.
Стань, стань, Корпус є.
Достань його! Чуєш, від чого тебе пихає?
Чий край? Доганяй, Матвій, доганяй!
Ззаді, ззаді, Влад, Влад, п'ятерка.
Відібрати м'яч, Матвій.
Ну, забрав, ну чого впав, забрав м'яча, впав. Забирай, забирай, Сань. Біжи вперед, борися, Саша, борися.
Саша, забери м'яча. Саша.
Добре, добре.
Гордій, боремося, Гордій.
Акуратно, він пішов поправся, взяв, добре.
Дай!
Гордій, помагай ззаді.
Ой-ой-ой! Це хто такий?
Гордій, ти сюди.
Може, покажеш щось?
Забирай, забирай!
Так.
Вийди, Гордій, слідкуй за м'ячом.
Добре, молодець.
Слідкуй. Слідкуй за м'ячом. Ззаді гравець.
Ззаді гравець.
Саша, лови.
Матвій, де твій край, Матвій?
Різко. Руки бери, руки, руки.
Все, все, все.
Матвій, де твій край?
Саша, втікай.
Викидай, викидай.
Гордій.
Все, забирай м'яч. Забирайте м'яч.
Добре. Пішов, Саша.
Саша, біжи.
Добре, внось.
Ваш, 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 ваш.
Влад, внось. Влад, внось. Саша, іди вперед.
Гордій, та біжи вперед.
Матвій,
Пас дай. Давай!
Встаємо.
Вставай, вставай, вставай. Хорошо.
Матвій, до Степа, йди сюди.
Ставимо м'яч на середину.
Матвій! Матвій!
Ти втікай! Ти можеш втікти в бік сьогодні чи ні?
Гордій, ти не біжиш зовсім. Гордій, ти не бігаєш зовсім, Гордій.
Від всіх до останнього. До останнього. Достань.
Виходь, виходь.
Отлично. Отак має бути.
Давай, вибий, вибий, не дай м'ячика, не дай! Вибий вперед, добре!
Встаємо.
Вставай, не лежи!
Встаємо, встаємо.
Все, все.
Нет.
Саша, що ти біжиш за м'ячом? Ти там маєш бути. Ти не за всіма м'ячі слідиш.
Владику, не лежи на землі,
На поле не можна виходити.
Гордій, Гордій.
Зараз ти вийдеш на поле, я подивлюсь.
Вперед давай.
Добре? Гордій, де Саш? Гордій де?
Саша, що тут таке було? До останнього.
Сань, ти можеш обвести чи ні, Саш?
Якщо ти хочеш брати, то треба втекти.
Дивись, Гордієві передача, Гордій стоїть сам. Саш, сильна
Дивись.
Гордій, пас дай, Гордій.
передача на Гордія!
Бігом!
Іван.
Ти що? Розбіжись.
Та розбіг зроби.
О! М'яч.
Не-не, м'ячик до воріт, м'ячик до воріт.
Іди сюди.
Саш, быстріше соображай.
Ти де граєш? Іди сюди, Саш, іди сюди. Давай на свою позицію. Все, не можеш вибити м'яч. Влад водить м'яч. Постав м'яч, постав Давид. Передача, Влад. Влад, передача! Давид, хто відкритий? Саша накритий.
На ворота, на ворота йди.
Давид на ворота.
На ворота. Саша, не дай, не дай.
Зміна сходить, зміна.
13.
Ви граєте зараз. Зміна сходить, Сань, сходить.
А.
До мене.
Єгор, зміна, Єгор. Так, знов троє. На 10 хвилин грають троє. Вань, ти можеш виходити зі воріт. Допомагай своїм.
Вам не стидно, один Саша бігає, щось почав старатися. Розводити м'яч. Матвій, розводи м'яч. Я вже не знаю, що вам говорити і як, я вже сам. Передача, Еміля. Стас, ти граєш чи ні, Стас?
Хай грає, вона буде ще 5 хвилин водить той м'яч.
Встань! Встань! Саш, помагай впереді, Саш! Відбирай м'яч! Відбирай м'яч!
Ну чого ти біжиш там, де вони лягають?
Ти даєш за пас, Гордій стоїть біля воріт, дай йому сильну передачу. Він один на один виходить, ти можеш вибити? Чого ти не вибив м'яч? Ти можеш м'яч.
14.
Прийшов стояти, Викидай, Давид, викидай. Або новий дай викидай.
Ну, від свого взяв, ладно.
Боремося за м'яч. Емілія, боремося, що стоїте дивитесь? Один Давид грає, ви не граєте взагалі. Ти бігаєш, але просто не граєш. Криємо гравців! Стас! Гравців крий! Давай сходимо, сходимо, все. Сходимо до мене сюди. До мене сюди сходимо.
15.
Ви я вас не беру завтра. Зараз батькам дзвонити. Не будеш, я тебе не беру, бо ти не граєш, ти стоїш, ти навіть не бігаєш. Як не можеш завтра йти? Що ти маєш завтра брати, якщо ти не хочеш?
16.
Влад! Хто тренер казав, хто м'ячі вибиває, Влад?
16, да?
Ближче, чого ви так далеко, Макар? Ближче, ближче, Міша.
Вперед, помагаємо впереді, Влад, Матвій, помагай.
Ні, я тебе чекати не буду.
Макс, ти, Макс. Вставай, вставай, Макс, ближче, Макс!
Влад, з якого краю граєш, Влад? Куди біжимо до воріт?
Саша, не дай.
Добре.
Влад вибиває, йди вперед.
Влад, хто вибиває м'яч?
Саша, йди вперед.
Знімай давай.
Матвій, біжи, вибивай м'яч. Влад, все, давай туди на край. Матвій, вибиваєш м'яч. Якщо ти не... Тобі 20 разів сказав, ти вибиваєш м'яч.
Пасу давай.
М'яч, я кажу, вибиваєш м'яч, робиш передачу. Розбіг зроби. Давай, Давидові, Гордію. Ти не знаєш, що таке м'яч вибити?
Ближче, Макс, ближче, ближче, Макс.
Добре.
Вибий.
Рухайся. Рухаємося.
Не в купу, Макар.
Влад, де ти граєш? Влад, Сань, яка позиція?
Отак має грати.
Де край, Саш?
Давай, зміна, Макар, Міша.
Саш, де твій край?
Макс, іди вдягайся, Макс.
Матвій, помагай. Водиш м'яч, Матвій.
Міша, бери м'яч.
Вперед, Матвій, Гордій на свій край. Гордій на свій край.
Гордій, що ти робиш?
Швиденько до передачу робиш, Влад.
Біжи вперед, забивай гол.
На Влад, сильний пас.
Попробуй в центр. Саша, відкрийся в центр.
Давай. Сильний пас.
Так, ближче, ближче до нього.
Розбіг зроби.
Вань, рухайся.
Так, ближче йди.
Туди вперед назад, щоб тобі тепліше було.
Назад.
Вань, ну я ж тобі казав, підходь ближче.
Саша, Саша, не дайся. Поборися. Забери м'яча в нього.
Вибираємо м'яч. Вибираємо м'яч.
Голову підіймай, Гордій. Міша, шукай вільну зону.
Боремося. Стань посередині.
Міша, що ви біжите кудись в купу туди? Леон!
Доставай. Саш, забери м'яча в нього. Він такий, як ти. Отак. Став ногу. Ногу став.
Молодець.
Ти можеш ногу.
Гордій. Гордій Петряк. 17.
Біжи, біжи вперед.
Вперед, рухаємося.
Да, я ж тобі казав, це допомагай їм, а ти мене не чуєш.
Матвій, помагай, Матвій, помагай.
Ванька, біжи до воріт, до їхніх воріт.
Саша, не треба, Саш, де твій край?
Саша, чого ти бігаєш за ними?
Дай їм одну.
Леон, дивись там Ванька попереду.
Ну, забрав і все, і побіг, забрав, а не падаєш, Влад.
Матвій, де твій край, Матвій?
Саша!
Матвій!
Вань, відкривайся, не стой тут, а відкрийся до воріт іди. Бачиш, ти можеш, ти там м'яч береш, а тут можеш грати ніжками. Ти ж граєш.
Тут, що ти, ти що? Тобі там твій м'яч?
Да.
Матвій, хто
<laughs> І
Вперед!
вибиває м'яч?
граєш у воротник.
Постав м'яч. Сань, ти впереді грай.
Ти що?
Матвій, м'яч на лінію, вибивай м'яч.
Ось, бачиш, все.
Зроби сильний пас на Гордій. Ну дай же сильний пас.
Трошки відтягуйся назад.
То не Гордій. Відбирай, Відбираємо, відбираємо. Відбираємо.
Дивись, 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 Вань.
Міша, забирай. Влад, ти граєш, Влад! Влад, ти граєш!
Да, ти можеш забирати.
Біля Міші стоїш, Гордій. Біжи вперед.
Ну головне, щоб ти не забивав за свої ворота. 18.
Розводимо м'яч, Саша.
Ні, я
18.
Нет, я
Все, підходиш до лінії, стоїш. Все, не йди далі. Стій тут.
Вань, біжи вперед.
Щас. Все, погнав, біжи. Відбирай.
Агресивність це не по ногам.
Можеш бігти вперед, да, біжи, біжи. Є. 18.
Наша була, а?
Міша, Міш, стань останній.
Все, бачиш? 18.
Стань останній. Останній захисником. Вань, біжи вперед. Да.
Чекай, чекай, розведуть.
Ти не воротар, ти просто тут трошки позаду. Добре? Леон, ви вдвох з Гордієм стоїте в одній зоні. Ну, один там, один там.
Все, побіг, Вань.
Ваня, біжи забирай.
Пробуй вверх, пробуй вверх.
Погрійся. Ваня, до воріт, Ваня. Не, Мішенька, Міша. А ти там навіщо, Міша?
Так, де позиція, Влад, не треба, хто де грає, Влад, Саш. Влад!
19.
Що?
19?
Влад, ти там граєш, Саш?
Так, 19. Тут тяжко.
Саш,
<laughs> Та мені теж тяжко. Я рахую, щоб не збитися.
Гордій, давай назад.
Розводь м'яч, Волтер.
Все, зігрівся трошки? Добре. Ні, це вже другий тайм. 19-0.
Все, Міша, Міша, давай, потисни ручки.